Сокура Борис Васильович народився 7 травня 1967 року в Казахстані. Але доля навіки поєднала його з Україною і з нашою Кагарличчиною. На початку 70-х років, разом із своїми батьками, переїхали жити в село Мирівка Кагарлицького району Київської області. З 1974 року по 1984 рік навчався в Мирівській середній школі. В 1985 році вступив до професійного технічного училища за спеціальністю зварювальник в місті Києві. З 1986 року по 1989 рік був призваний на строкову службу в армію. Служив в Німеччині. В 1991 році одружився. З 1991 року по 2000 рік працював у Кагарлицькій сільгоспхімії трактористом. Із 2001 року працював трактористом в ТОВ «Комплекс Агромарс». Він був звичайною скромною людиною, сумлінним трудівником. Але мирне життя Бориса Сокури, як і всіх його співвітчизників, перервала жорстока війна. Природжене почуття справедливості, відповідальність і мужність не дозволили перебувати в тилу, коли в лютому 2022 року розпочалася повномасштабна збройна агресія Росії. 27 травня 2022 року був призваний другим відділом Обухівського районного ТЦК та СП до Збройних сил України. Служив у складі військової частини А-1815, перша окрема танкова бригада, на посаді старшого оператора радіолокаційної станції радіолокаційного взводу батареї управління та артилерійської розвідки. Був нагороджений командиром військової частини А-1815 полковником Л. Хода грамотою за розумну ініціативу, що привела до впевнених рішень та з нагоди святкування Дня ракетних військ та артилерії. А також за героїзм, мужність та рішучість в ході виконання бойових завдань та значний особистий внесок у перемогу над ворогом. Захищаючи Україну від рашистських окупантів, 17 лютого 2023 року у складі Збройних сил України на Донеччині Борис Сокура загинув. На ратному полі воїн віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. Йому було 55 років. У Бориса Васильовича залишилися дружина і син із родиною. Ми схиляємо голови в скорботі разом із рідними і близькими Бориса Васильовича, розділяємо страшний біль тяжкої втрати. Доземний уклін Борису Васильовичу і всім, хто став на захист України. Герої не вмирають. Вони живуть у наших серцях і спогадах, вічно житимуть у вдячній пам'яті нащадків. Слава Україні! Героям слава!